Друзі, якщо не помиляюся, то це вже третій день нашого влогу. Думаю, що це вже останній. А то він так уже дуже сильно щось затягнувся. Сьогодні я йду знову ж таки на шопінг. Вчора, я думаю, хто дивився, то бачив, що ми з Амелійкою ходили вчора на прогулянку, були м- в Сінсеї, також були е, в кафе. Ось я вам трішки знімала. І вирішила, що сьогодні також познімаю, тому що ми йдемо сьогодні вже не з Амелійкою, а з Аделічкою також на шопінг. Знову йдемо в Сінсей, тому що вчора я там дещо хотіла купити. Е, і так і забула про це, тому купимо сьогодні. Е, пізніше покажу, що куплю, коли вже буду в магазині, знову ж таки, щось вам там познімаю. Можливо, ще зайдемо на дитячий майданчик. Ну, загалом, я думаю, що сьогоднішній влог також буде доволі цікавий. Помила Амелію, тому що в неї дуже брудненьке волосечко. Я не могла його ззаду навіть нормально вже розчесати, тому я вирішила, що її потрібно трошки помити. Е, Вона вже, в принципі, висохла, така чистенька. Зараз я швиденько її переодягну. І після цього, я думаю, що розчешу її волосечко, дівчата швиденько пообідають, тому що у нас вже майже третя година. Оскільки вони спали на денному сні, то ми не пообідали, але зараз будемо швиденько.
Амелія одягну отакі сірі шкарпетки, такі сірі штани, також червоненький бодік і також вдягну їй різні ось такі заколочки. Думаю, заплести два хвостика. Аделька одягне отакі дуже гарні штани, також будуть отакі шкарпеточки дуже класні, тепленькі вони. Е, зверху, значить, буде ще така шапочка, зверху ще така буде дуже тепла, гарна кофтина, а під низом буде отака теж дуже гарненька. Це буде лук Адельки.
Ну що, я переодягнула, запліла цю маленьку Амелійку. Така вона мила, я просто не можу, яка мила маленька, такі заколочки у неї тут дуже гарненькі. Ще вирішила ось таку квіточку сонечком вчепити. Значить, тут ззаду волосся розчесала, стало трішки краще, але все одно не набагато. В кого є реборни з волосечком. Е, можливо, ви знаєте якийсь лайфхак, а як ви справляєтеся, коли, от, наприклад, не можна розчесати волосся, бо ззаду нас воно там так заплуталося якось, його неможливо вже розчесати. От, і не знаю навіть, що зробити. Можливо, ви в курсі, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз швиденько ще переодягну цю булочку. Ось, і ми будемо обідати. Посидять дівчата, побавляться, щось тут собі пороблять, я їм приготую обідик.
До речі, в мене для вас є класна новина, як не насмілювалась я вам вже розповісти. Це ті, хто підписаний на наш Вайбер канал, ті вже знають, чим я почала займатися, а ті, хто не підписані, то не знають. До речі, е, хто ще не підписаний, то підписуйтесь на наш Вайбер канал, він є у посиланні у описі. Значить, що ж це таке, напевно, вам цікаво. Недавно я почала займатися реборнінгом. Е, от, я поки що ще не дуже довго займаюся, лише декілька днів, от.
Е, але вже трошечки почала промальовувати. Ось такі ручки, ось такі ножки. Насправді результат поки що ще доволі маленький, нічого не замітно, але все одно. Значить, кому цікаво, я замовляла цих лялечок на Аліекспресі приблизно за чотириста дев'яносто гривень чи трішки менше, точно сказати не можу. От, е, до речі, замовляла я зразу три ляльки. Кому, до речі, цікаво, то такими фарбами я користуюся, двадцять чотири мі-, е, двадцять чотири кольори по десять мілілітрів. Такі у мене кісточки, просто їх купляла у Аврорі. І також спонжики. Далі це такий лак спеціальний, закріплювач. Також тут є ось такий сповільнювач висихання для фарб акрилових, е, на шістдесят мілілітрів. Отакі у мене справи. Так.
Довго говорити не буду, одразу покажу, що дівчата будуть їсти. Е, думаю, що буде в них просто звичайна водичка. І також зроблю їм ось таку кашу. Така у нас від Малиш, кому цікаво, з вівсяним борошном. От, не знаю, можливо, ще щось дам їм. Подивлюсь. Значить, зараз я буду робити їм кашу. Спочатку налью трішки водички. Я ще небагато налью пізніше, якщо вдруг, то ще можна долити. Тепер давайте розмішаємо. Так, дуже мало водички, тому зараз ще долю. Так, все, я приготувала кашу. Ось така вона сьогодні вийшла. Ось ідеально просто. А, зараз буду йти вже давати дівчатам їстеньки. Ось, тому так. Значить, друзі, зараз ми вже будемо виходити. Я вам не знімала, як годую дівчат. От, зробила вже це за кадром. Я вже переодягнулася, підготувала повністю Адель. Йду я сьогодні в ось такій кофтині і оцих штанах. До речі, вчора оці штани я їй купила в Сінсеї, як ви знаєте. Я розказувала, що я туди йду. І також ще кеди купила. Отакі, дуже класні. Такі тепленькі вони тут всередині. Просто клас.
Ми зараз ідемо ем, до сінсею. У нас тут такий невеличкий дощик, але, в принципі, не сильний. Так. І тільки ще лапаємо. Вона така маленька бусинка, сподіваюся, що їй не холодно. Тільки що ми зайшли додому з Аделічкою, гуляли ми доволі довго. У нас уже сьома шістнадцять, от, ну, пізно трошки так. Е, я вам мало чого знімала, тому що все одно ми були в Сінсеї, вчора я вже вам там е, все, в принципі, познімала, от що там було, тому я вже там, в принципі, нічого не знімала. Е, і ще ми заходили в два, здається, магазини. Це були просто продуктові магазини, тому я там багато не знімала також. Звичайно, друзі, ми не обійшлися без покупок. Зараз покажу їх не дуже багато, але все ж таки е, трішечки є. І дуже, до речі, прикольні. Значить, сама перша покупка, це була сама головна покупка, за якою ми йшли. Е, це ми купляли у Сінсеї ось такий силіконовий слюнявчик, він коштував шістдесят дев'ять гривень. Е, насправді, напевно, вам цікаво, навіщо він мені, у мене ж є слюнявчики, просто це силіконовий, і виходить, що його не потрібно буде е, по сто раз мити, оскільки все, в принципі, сюди капає, я потім його водою протер і все. А так, звичайні тканині слюнявчики, це не дуже зручно, бо кожен раз їх треба прати, і, ну, це не дуже зручно. Тому я вирішила, що нарешті куплю ось такий, тим більше він був доволі недорогий і дуже красивий. Тому зараз я хочу його вже повністю розпакувати. Дуже гарний, мені дуже він подобається. Ось такі тут е, дуже гарні також, бачите, з такими якимись морквинками, і що це таке. Мені він дуже подобається. Зараз спробую на когось дівчат поміряти. Ось такий він дуже класний, але для Амелії і для Аделі, що треба ось сюди краще застібати, буде зручніше на ці дві, тому що, бачите, він такий трошки завеликий. От, тому, але загалом він дуже класний. Ну я не можу, які вони милі в цих <laughs> слюнявчиках, такі вони дуже класні. Загалом мені дуже подобається він ось такий він. От.
І показую далі.
Наступна покупка — це був ось такий сочок Чудо-Чадо із смаком яблука. Він із чотирьох місяців, тому я вирішила його купити для дівчат. Думаю, вони будуть його пити або на сніданок, або на вечерю. Ось, ну, загалом ще побачимо. Наступне, що ми купили, це був дуже класний кіндер. Таких я ще ніколи не бачила. Е, якісь такі новенькі, тому вирішила, що я куплю собі такий кіндер. Доволі такий класний, сподіваюся, що там буде класний сюрприз.
Значить, у нас сидить Амелія, і зараз ми з нею разом будемо розпаковувати цей кіндер. Я вже почала його так відкривати. Так. Ось такий він, звичайний кіндер, але саме головне це сюрприз. Я сподіваюся, що там буде колекційна фігурка. Якщо колекційна, то має бути оранжеве яйце. Блін, на жаль, не колекційна, ну шкода, але ладно. Сподіваюся, що хоча б щось нормальне, не якась машинка. Прикиньте, там зараз... А, ні, там не машинка. Це вже успіх. Якщо там не машинка, це... Вау! А можливо, це колекційно? Я не знаю, чесно. Це якась поні. Класно дуже. Зараз я вам покажу лист колекціонера. Ось такий, гляньте. Мені дуже подобається. У нас якась... Тут не всі поні, тут лише дві поні, якась така дівчинка. У нас якась ось отака голубенька поняшка. Зараз спробую її скласти. Так, дивіться. Бачиш, яка гарна поні, Амеліка, скажи. А, так, потрібно взяти оцю запчастинку і скласти разом з цим хвостиком. Зараз. Ось так, ось так, здається. Отак от. Далі, я так розумію, що... Ага. Ось так якось. Як це його правильно скласти? Так, зараз я складу і повернусь. Вау, дуже гарна поні, така миленька. Бачите, дуже мені подобається ця поняшка, вона така гарненька дуже. Така. В принципі, фігурка дуже класна. Бачиш, Амелі, будеш такою фігуркою грати сестричкою? Угу. Будеш, так, скажи? Бо тебе нова іграшка, можеш гратися. Дуже гарна поні, мені здається, що доволі класна іграшка. Ось така. Амелія і Адель вже бавляться іграшкою. Значить, цю іграшку ми вже розпакували. Ось така дуже гарна поні. Тут у нас ще яєчко, ось таке шоколадне. Ось ось такий. Тут ще є. От. Ще у нас ще є ось такі кукурудзяні палички. Зараз ми також будемо разом з вами їх розпаковувати. Амелія там вже бавиться своєю поні, тому вона вже не захотіла розпаковувати кукурудзяні палички. Ну, тут зі мною вже Аделька сидить. Так, давайте їх зараз відкриємо. Тут іграшка для дівчаток. Як це ж її відкрити? Так, я не знаю, яка там іграшка. У нас вже є багато різних іграшок. Сподіваюсь, тут щось класне. Так. Вау, що це у нас таке? Тут кукурудзяні палички і тут якась іграшка. Це щось... Здається, я зроз... Здається, я зрозуміла. Клас! Це, це щось доволі класне, наскільки я зрозуміла. Зараз я це розпа... Вау! Це що за міні-ключики? Я не можу, гляньте. Якісь такі ключики два. І тут замочок. Це що таке взагалі?
Ось дивіться. Якісь, типу, такі <laughs> ключики. А, воно цим ключиком відкривається. Типу, знаєте, якщо згубите, то ще один запасний. А в який бік повертати? Отак повертаєш, та і що? Воно відкриється? Чому воно не відкривається? Не знаю. Як це його. Боже, в нього якісь блискітки лізуть, гляньте. А, тут ж якісь блискітки, господи. А, я зрозуміла, тут оця штука так відкрилася. І що? Типа такий замочок якийсь, а що з ним робити? Ну, типа, не знаю, якась цікава іграшка. І нам ще й тут поклали дві штучки. А що тут все по дві покладки? Ще ж тут щось помилилися і поклали два ключика і дві ці штуки.
А на цьому все. Я всім вдячна за перегляд, не забувайте про свої лайки та підписки. Для мене це дуже приємно, а для вас не важко. Також не забувайте підписуватись на наш вайбер канал, він є в посиланні у цьому описі. І на цьому все. Усім па-па, до нових зустрічей!